Топ чотири компоненти для здоров'я печінки та жовчного міхура, особливо в кого присутня нудота вранці, гіркота в роті, важкість після їжі та проблеми з травленням. Це може свідчити про порушення відтоку жовчі, адже вона відіграє ключову роль у травленні. Печінка і жовчний міхур тісно пов'язані, і якщо їх робота дає збій, страждає весь організм. Ось чотири топ-натуральні компоненти, які дають шикарні результати. А найпотужніший буде в кінці. Перше – це лецитин, відновлює клітини печінки, збільшує частину хорошого і зменшує частину поганого холестерину, що дозволяє зменшити ризик розвитку серцевих захворювань. Друге – це артишок, природний гепатопротектор, стимулює вироблення жовчі, покращує травлення і підтримує печінку. Третє – це ліпосомальний куркумін, саме ліпосомальний. Допомагає жовчному міхуру та печінці працювати краще, регулює рівень холестерину і цукру. І найпотужніший компонент – це фандетокс. Він захищає печінку від токсичного впливу алкоголю, ліків, нездорової їжі, знижує рівень поганого холестерину і дає шикарні результати навіть при жировому гепатозі. Хто хоче підтримати і відновити печінку, пишіть мені жовчні приватні повідомлення, і я допоможу вам підібрати комплекс саме під ваш запит.